Уявімо, що ви продаєте, займаєтеся продажем телефонів і вирішили нарешті легалізуватися. Ви такі думаєте, я зареєструюся ФОПом, буду офіційно сплачувати податки, буду видавати чеки, і у податкової до мене не буде претензій. Це дуже хибна думка, тому що податківців саме зараз дуже цікавлять продавці технічно складно-побутових товарів. Чому так? Тому що за законом такі продавці обов'язково мають мати документи на придбання цього товару. І якщо немає цих документів, то там шалені штрафи до ста п'ятдесяти відсотків від обороту. Ну, наприклад, ви прогнали через свій ФОП п'ять мільйонів, а потім, потім приходить податкова і каже, а давайте ви сім з половиною мільйонів заплатите до бюджету штрафу. Ну, така собі неприємна історія. Да? І ця вимога буде цілком законна, тому що дійсно на, навіть на єдиному податку, на другій групі у вас має бути документ на придбання цього товару, де ви взяли той айфон, щоб його продавати. Де ж взяти документ, якщо у вас, якщо ви придбаєте його у фізособи, да, у звичайного громадянина, і він вам ніякого документу не давав? Дивіться, це не безвихідна ситуація насправді. Ви маєте скласти цей документ самостійно, взяти у нього там паспортні дані, П Н і скласти закупівельний акт. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що ви маєте сплатити податки з цього. От, наприклад, ви у нього купили за п'ять тисяч, а продали за десять. Ви з п'яти тисяч маєте сплатити двадцять три відсотки до бюджету. Да? Так от, на секундочку, немаленька така сума. Тобто, якщо ви вирішили легалізувати свою діяльність з перепродажу телефонів, то будьте обережні. Зараз ця діяльність дуже цікавить податкову. І дуже важливо все зробити правильно, щоб у вас були правильно складені документи на придбання товару, правильно сплачені податки і все таке інше. Якщо ви взагалі їх купуєте на Аліекспресі або там десь на Амазоні і продаєте, і завозите якусь, в якусь сіру, хтось там вам допомагає завозити, то це взагалі не підійде. Да? Тобто це такий прихований імпорт товарів, нелегалізований, контрабанда вважається. Тому, якщо ви вирішили легалізуватися як ФОП з купівлі-продажу телефонів, дуже важливо заморочитися і вирішити, які у вас будуть документи, які ви будете документи збирати саме на придбання тих телефонів, які ви продаєте. І взагалі правильно побудувати свій бізнес. Якщо вам потрібна допомога, допомога, то звертайтеся.